Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Атака на військовий аеродром Чкаловський у Підмосков'ї. Завідувача хірургічним відділенням на Хмельниччині підозрюють у неналежному лікуванні 11-річного пацієнта. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. У Резерв Плюс з'явиться функція онлайн-рекрутингу, натомість електронних повісток не буде. Про це повідомила заступниця міністра оборони. За словами Катерини Черногоренко, вже восени завдяки цій функції люди зможуть долучитися до війська за власним бажанням, але відповідно до запиту, який формуватиме Генштаб. У ніч проти 12 серпня був атакований дронами військовий аеродром Чкаловський у Підмосков'ї. Наслідки атаки поки невідомі. Офіційної інформації немає. Міноборони країни-агресора повідомило, нібито за ніч російські сили протиповітряної оборони знищили 18 українських БПЛА над Курською, Білгородською та Воронезькою областями. При цьому Міноборони не згадує дрони, про які писав губернатор Ростовської області, а також про атаку на військовий аеродром у Підмосков'ї. Новоушицька громада у скорботі. Загинув солдат Олексій Віталійович Дяконов-Гапвин. 8 серпня чоловік виконував останнє бойове завдання у населеному пункті Журавка Сумської області. З 1 травня 2024 року він проходив військову службу по мобілізації. У загиблого залишилась мама, син та брат. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Неподалік Хмельницького горів двоповерховий будинок. Учора в селі Стувчинці виникла пожежа в двоповерховому приватному будинку. На місце події прибули рятувальники з обласного центру та вогнеборці місцевої пожежної команди села Аркадіївці. Пожежу на другому поверсі площею 50 квадратних метрів вдалося ліквідувати о 17:40. Рятувальники не допустили розповсюдження вогню на перший поверх будинку, розповіли в головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. За повідомленням рятувальників, травмованих чи загиблих на пожежі не було. Причину загорання встановлюють. На Хмельниччині оголосили підозру завідувачу хірургічним відділенням у неналежному виконанні професійних обов'язків. До хірургічного відділення однієї з лікарень Хмельниччини госпіталізували 11-річного хлопчика зі скаргами на біль у животі. Досудовим розслідуванням встановлено, що завідувач хірургічного відділення порушив накази Міністерства охорони здоров'я під час обстеження та поставив неправильний діагноз. У результаті чого дитині без потреби призначили оперативне втручання. Лікарі оголосили підозру за частиною 2 стаття 140 – це неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо воно спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому. Кримінальний кодекс України.
У Волочиську, що у Хмельницькому районі, сталася аварія за участі автівки БМВ. Обійшлось, на щастя, без загиблих. Про автопригоду повідомили у поліції. Дорожньо-транспортний інцидент трапився учора близько 23:10 по вулиці Незалежності. За кермом БМВ був 23-річний місцевий житель. Керуючи автівкою, в якийсь момент він не впорався з керуванням і врізався в дерево. В результаті аварії водій та пасажир, якому 31 рік, травмувалися. Швидка забрала їх до лікарні. За даним фактом, поліцейські відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі з'ясовують усі обставини події. У Шепетівському районі виявили чоловіка, який займався незаконним виловом раків. За це 32-річному порушнику притягнуто до відповідальності. Як повідомляють у поліції, йому загрожує штраф. Весь улов у нього вилучили. Поліція Хмельниччини нагадує, що до 20 вересня на водоймах області діє заборона на вилов раків, адже наразі триває період линьки. Відбувається оновлення панцира, зябр та органів дихання. У цей час раки стають малорухливими, тож є легкою здобиччю для браконьєрів. Для збереження популяції в цей час вводиться заборона на вилов. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Ще більше інформації у наступних випусках «5 хвилин на головне». До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.